Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми розглядали міста і війну. І сьогодні я вам обіцяла, що розповім про те, що міста теж дружать, але вирішила перенести цю тему на тиждень, так як ми розглядаємо будинки, та познайомлю вас з архітектурними шедеврами Запоріжжя. Що таке архітектура? Це мистецтво проектування, спорудження та художнього оздоблення будов. Є така професія – архітектор. Архітектори придумують будинки, щоб вони були і міцними, і гарними, і корисними. І сьогодні ми дізнаємося про деякі шедеври історії та архітектури нашого міста. Тож вирушаємо на екскурсію найяскравішими спорудами нашого міста. В нашому місті є архітектурні споруди, зведення яких не пам'ятають навіть наші прабабусі та прадідусі. Одна з них розташована саме там, де починався старий Олександрівськ. Так раніше називалося наше місто. У старій частині сучасного міста двоповерхневий будинок на вулиці Поштовій біля Свято-Покровського кафедрального собору належав купцеві другої гільдії, бургомістру. З тисяча вісімсот сімдесят другого року меру міста Олександрівська Захар'їну. Це одна з найстаріших і найцікавіших кам'яних будівель, що збереглися в Запоріжжі до наших часів. Вона була побудована майже сто п'ятдесят років тому. Це була невелика споруда, яка виконувала функцію багатоквартирного житлового будинку, призначеного для здачі житла. У ті часи подібних будинків було багато, але цей був перший кам'яний. Це будинок Лещинських, розташований на проспекті Соборному, п'ятдесят два. Ця будівля в стилі неоренесансу, одна з найстаріших і найкрасивіших у нашому місті, збудована у тисяча дев'ятсот першому році з ліпниною, шпилями, масивними вазонами і витонченими арками. І сьогодні на будинку можна побачити ініціали першого власника Янкеля Ліщинського.
До пам'яток архітектури належить і обласний краєзнавчий музей, розташований в будівлі колишньої земської управи, побудований в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Минулого року ми його відвідували. Це головна прикраса Троїцької вулиці. Проект розробив архітектор Яків Деланд. На сьогодні будівля зберегла стильові риси італійського неоренесансу. Окрасою будівлі є вхід з кута будинку, над яким видніється купол зі шпилем. Також дуже цікаво виглядають напівколони й арочні вікна, розташовані на рівні другого і третього поверху. Це замок Вальмана, знаходиться на вулиці Розенталь, сім. В цьому замку планували розмістити дитячий садок. Добудовували його за радянської влади. Триповерховий будинок в югендстилі має велику кількість арочних вікон, дверей і балконів. Кожна з чотирьох сторін будівлі виглядає оригінально, не схожа на інші. Це так званий круглий будинок, який розташований на вулиці Верхній, побудований у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році за проектом архітектора Лаврова. Він є неповторним пам'ятником соцміста. В архітектурі будівлі є натяки навіть на давньоєгипетський стиль. Чому круглий? Він має форму півкола або літери С. До нього прилягає просторий двір. Був навіть фонтан. На розі вулиць Лобановського і Хмельницького є особлива будівля, так званий будинок з книгами. Одну з них, найвищу, можна навіть почитати. Текст на цих сторінках ось такий. Щоб будувати, треба знати. Щоб знати, треба вчитися. У нашому місті є ще не одна перлина архітектури, що збагатила його зовнішній вигляд. Малята, ви можете сфотографуватися коло архітектурної споруди і надіслати світлину, а ще відчути себе архітектором та створити на папері будинок для своєї улюбленої іграшки чи казкового героя. Чекаю на ваші світлини і малюнки. До зустрічі, малята!